На годиннику 13-ї команда СТН уже готова поділитися добіркою останньої інформації. У студії Юлія Боднар. Мої вітання. І спочатку коротко про головне. Столиця відзначає велику перемогу. Міліція чатує порядок у посиленому режимі. На сході України знову гаряче. Детальніше про все це просто зараз. У столиці відзначають 70-ту річницю перемоги у Другій світовій війні. Урочистості розпочалися у Парку Слави. В церемонії покладання квітів взяли участь президент України Петро Порошенко, прем'єр Арсеній Яценюк, голова Верховної Ради Володимир Гройсман, мер Києва Віталій Кличко, президенти Віктор Ющенко і Леонід Кучма. Букети до обеліску несуть ветерани громадської організації, ті, хто прийшов вшанувати пам'ять 8 мільйонів українців, життя яких забрала Друга світова війна. В їх пам'ять хвилина мовчання, вдячність тим, хто звільнив світ від нацизму ціною власного життя, живе у серцях мільйонів. По закінченню жалобної церемонії пролунав гімн України. Україна шанує і буде шанувати подвиг тих, хто виборов перемогу у Другій світовій війні, але ніколи не відзначатиме День перемоги за російським сценарієм. Про це заявив президент Петро Порошенко у Києві біля музею історії війни перед складанням присяги новобранцями окремого полку президента України та 101-ї окремої бригади охорони Генерального штабу ЗСУ. Глава держави привітав Україну з Днем перемоги у Другій світовій війні. Президент відзначив внесок не лише українських військових, які були у лавах Червоної армії, але й української повстанської армії. Українство всього світу долучилося до боротьби з нацизмом у різних країнах, наголосив глава держави.
Щонайменше 6 мільйонів українців, які воювали в лавах Червоної армії, перед Богом та історією є головними свідками неправедності та кричущої несправедливості московського пропагандистського міфу, нібито б Росія виграла б цю війну і без України.
Сьогодні для забезпечення охорони громадського порядку під час заходів залучено близько 40 тисяч правоохоронців. Про це повідомляють в МВС. Крім того, за безпекою буде стежити тисяча військовослужбовців Національної гвардії України та близько 2 тисяч представників громадських організацій. У столиці охоронятимуть порядок 5 тисяч осіб. Ретельно спостерігатимуть за станціями метро, вокзалами і зупинками. Для цього додатково залучили працівників вибухотехнічних служб і кінологів, які контролюватимуть ситуацію. Також в столиці працюватиме кінний патруль.
9 травня медичний супровід масових заходів здійснюватимуть 25 бригад швидкої. Про це повідомили у департаменті охорони здоров'я. Так чергуватимуть медики біля пам'ятника героям-танкістам, стели перемоги, пам'ятника генералу Ватутіну, могили невідомого солдата, а також під час церемонії запалення вогню слави та покладання квітів до скульптурної композиції «Форсування Дніпра» в музеї історії війни. Крім того, медичний супровід медики забезпечать і під час проведення концертної програми «Пісні перемоги» та під час урочистостей на співочому полі. Загалом у місті на вихідних працюватимуть 195 бригад швидкої медичної допомоги. Протягом цієї ночі терористи продовжували ігнорувати мінські домовленості. Як і раніше, вони обстрілювали наші позиції та мирні населені пункти з великокаліберної артилерії та мінометів, повідомляє прес-центр АТО. Найгарячіше видалося на Донецькому напрямку. По декілька разів обстрілювали Піски, Водяне та Авдіївку. З гранатометів різних типів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вони також вели вогонь по Опитному. У Пісках працював снайпер.
На Луганському напрямку злочинці стріляли по Кримському та Новотошківському 120-мм мінометів, а Станично-Луганському з автоматичного гранатомета. Крім того, в районі Маріуполя незаконні збройні формування з гранатомета та стрілецької зброї двічі обстріляли Широкине. Після 20-ї години і до ранку на Маріупольському напрямку було тихо. На Артемівському напрямку в районі Майорська працювала ворожа артилерія, а біля Кодеми та Санжарівки було чутно постріли стрілецької зброї.
Бойовики обстріляли з мінометів 29-й блокпост на автодорозі Бахмутка на Луганщині. Поранено одного українського військовослужбовця. Про це повідомив глава Луганської ОДА Геннадій Москаль. 26-річний боєць отримав важкі травми, в тому числі поранення грудей, і доставлений у лікарню, зазначив Москаль. За його словами, окрім Бахмутки, бойові дії минулого вечора та ночі велися в районі Кримського. З 17-ї години і до півночі терористи відкривали вогонь з гранатометів, гармат, великокаліберних кулеметів та зенітних установок. Ніхто з мирних мешканців не постраждав, інформації про поранених чи загиблих військових не надходило, зазначив Москаль. Також він повідомив, що 9 травня на Луганщині проходять святкові заходи до Дня перемоги над нацизмом. МВС повідомляє про новий збройний напад на автозаправні станції. Інцидент стався напередодні ввечері у Білій Церкві. До АЗС на виїзді з міста під'їхав автомобіль «Форд Скорпіо» кольору хакі. Невідомий підійшов до каси та, погрожуючи зброєю, став вимагати гроші. Касиру та оператору-заправнику, які знаходились у приміщенні АЗС, вдалося сховатися від зловмисника. Озброєний чоловік здійснив два постріли в приміщення автозаправки та, не дочекавшись грошей, сів в автомобіль і поїхав у невідомому напрямку. Йдеться у повідомленні прес-служби МВС. У результаті нападу ніхто не постраждав, оголошено план перехоплення.
Столичний мешканець у парку на проспекті Перемоги знайшов 14 гранат F1 із запалами та майже 900 набоїв до стрілецької зброї. Про це повідомляє сайт Головного управління МВС у Києві. Відзначається, що небезпечну знахідку киянин виявив біля смітника і добровільно здав боєприпаси до міліції. Вилучену зброю направили на експертизу. Від ранку на Хрещатику до Дня перемоги активісти влаштували незвичний флешмоб. Пам'ятаємо 1939-1945, перемагаємо. Таке гасло з картонних коробок виклали кількасот волонтерів. Інсталяцію гігантського слогана розробляли та проєктували майже тиждень. Напис простягся на понад 750 метрів від вулиці Богдана Хмельницького до Майдану Незалежності. Для того, щоб скласти гасло, знадобилось понад 23 тисячі коробок та 30 тисяч метрів скотчу. Резервні коробки не використані для інсталяції, усі охочі зможуть наповнити гуманітарною допомогою, яку доправлять бійцям на схід.
Скласти слово "пам'ятаємо, перемагаємо". Ну, щоб було приємно, оскільки не буде параду, щоб було приємно ветеранам подивитися.
Цей флешмоб має на меті вшанувати пам'ять героїв, які пройшли війну 39-45 років, переможців, а також допомогти нинішнім героям, тому що по закінченні флешмобу ці коробки будуть використані для збору допомоги бійцям в АТО.
Это личная демонстрация того, что показать, как действует наше волонтерское движение, которое сейчас очень сильно помогает армии. И мне кажется, это, ну, вот один из показателей. Мы можем это сделать. Мы можем собрать коробки, а мы можем их наполнить и можем передать туда, куда это необходимо.
З нагоди 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Києві буде проведено низку заходів. Столичні парки перетворяться на місця виступів запрошених військових оркестрів. Зокрема, у Голосіївському парку композиції виконуватиме Литовський національний оркестр. У Маріїнському – польський парк Шевченка перетвориться на парк Йорданії, парк Перемоги на парк Сербії і парк Гришка на парк Естонії. При цьому на Хрещатику проходитиме низка громадських заходів. Це вся інформація станом на цю годину. Більше СТН зможе розповісти уже о 15-й. Будьте з нами і на все добре.